Капеланське благословіння на 11 липня, на 11 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Ісус сказав саддукеям такі слова після їхньої промови чергової, що ви не знаєте ні Писання, ні силу Його. І ще додав, що Бог наш – це Бог живих, а не Бог мертвих. Бог, тому що написано в Писанні, я Бог Авраама, Ісака і Якова. Ви знаєте, можна сперечатися все життя з Богом, можна не дивитися в Його сторону, можна забути про Нього. Але як ті саддукеї, які не вірили в воскресіння мертвих, ну, помруть в духовному плані, помруть і в фізичному плані. Так і ми можемо померти і в духовному плані, і в фізичному плані. Але ми можемо і жити. Ми можемо обрати життя, життя вічне, і життя, і воскресіння наших тіл, і з'єднання з душею. І сьогодні Ісус говорить про це. Звернімо увагу на наше життя небесне, на наш погляд на небесне, на нашу цінність в небесному. Так, у нас сьогодні є земне життя, але воно повинно підпорядкуватися небесному шляху. Амінь.